Всі, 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 хто живе на землі, дуже потрібні дорослі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ. Про це забувати ніколи не слід. Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні я пропоную поговорити про ліс. Що таке ліс? Правильно, це багато дерев, рослин, тварин, комах, птахів. А хто пам'ятає, якими бувають ліси? Ліси бувають мішаними і хвойними. Мішаний ліс, де ростуть і хвойні, і листяні дерева. А хвойний ліс, де ростуть хвойні дерева, ялини та сосни. Зараз ми з вами згадаємо та пограємо в гру, як називається ліс. Як називається ліс, де ростуть дуби? Діброва. Ліс, де ростуть дуби, називається діброва. Як називається ліс, де ростуть сосни? Сосновий бір. Правильно. Ліс, де ростуть сосни, називається сосновий бір. А як називається ліс, де ростуть ялинки? Ліс, де ростуть ялинки, це ялинник. Як називається ліс, де ростуть берези? Ліс, де ростуть берези, називається березняк. Тож, малята, ви запам'ятали, який ліс називають мішаним? Правильно, мішаний ліс – це де ростуть і хвойні, і листяні дерева. А тепер зверніть увагу на ілюстрацію. Ліс схожий на великий будинок. Чому, як ви вважаєте?
Так, тому що у кожного мешканця в цьому лісовому домі є своя робота і своє місце. У гусені місце на листку. Вона поїдає листки. Те саме робить миша. З'їла травинку одну, другу, знайшла колосок і потягла його в нору. А в стовбурі дерева під корою личинка жука прогризає собі хід. І здається, що ці малі істоти з'їдять увесь ліс. Тільки цього ніколи не станеться. По гілці пробігала синичка і з'їла гусінь. Лисичка побігла за мишкою, і немає мишки. А за синицями і лисами інші мисливці стежать. Синиць ловлять яструби. Отже, всі лісові мешканці взаємопов'язані. Яструбам не прожити без синиць, синицям без гусені, гусені без листя, а всім разом без лісу. Рослини і тварини взаємопов'язані, як ланки у ланцюжку. Пограємо в гру «Склади ланцюжок харчування». Подивіться уважно на картинки і розкажіть, хто чим може харчуватись і хто без кого не може існувати. Молодці, діти! Добре впорались із завданням. І завжди пам'ятайте, всі, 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 хто живе на землі, дуже потрібні дорослі й малі. На всіх тримається світ. І про це забувати ніколи не слід. А я бажаю вам гарного дня та чудового настрою. До побачення!